Він такий добрий, він такий щирий. Просто таких людей, мабуть, не буває.
Найдорожчою для Михайла Стойка, каже його теща Галина Замкова, була його сім'я. До Свято-Георгіївського храму попрощатися 40-річним воїном прийшли близькі та рідні загиблого.
Світла дитина. Він дуже любив синочка, дуже любив мою дочку. Він завжди до мене дзвонив у Вінницьку область, що простіть мене, що я забрав її так далеко. Я її ніколи не обіжу. Він дуже любив свою сім'ю.
Розповідає, 2 тижні не могли евакуювати тіло зятя.
На штурм вони пішли втрьох у той окоп. Його першого, він завжди йшов перший, він нічого ніколи не боявся, він всіх захищав, він пішов перший, його першого вбили.
Пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення, говорить сестра полеглого Леся Стойко.
Після школи пішов працювати на стройку і так і пропрацював на стройці. Коли почалася війна, він з перших днів пішов добровольцем у 22-му році.
Воював, розповідає, у складі Національної гвардії. До цього строкову службу проходив у морській піхоті. Загинув на Донецькому напрямку.
Це сталося 20 лютого на Торецькому напрямку поблизу населеного пункту Нью-Йорк.
Каже, у Михайла залишилася мати, дружина, 4-річний син, дві сестри та два брати. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.